Опікуном.
Можна я?
Дана особа не вправі
Тихо, хай скаже Вуйчик.
Ні, ні, Володя
звертати, але вона, вона
Вуйчик має
хоче сказати.
вправі подати заяву.
слово.
Но суд тоді вирішує, чи приймати дану заяву, чи відмовити. Якщо передбачено, що дана особа не входить в те число осіб, які вправі звертатися в суд, суд зобов'язаний відмовити в прийнятті даної заяви. Але це так само вона повідомляє ту сторону, що відмовлено в прийнятті даної заяви. Оскільки вона не є, не може бути стороною по справі.
Ваша честь.
Так.
Ваша честь, ми можемо попросити?
А ви, будемо казати, в даному випадку, я кажу вам, вправі подати заяву.
До вас, до вас звертаються, до вас, до...
А ви вправі подати заяву, щоб е, в порядку забезпечення позову наклали арешт на майно.
Ваша честь, ми можемо просити вас, хотіли б попросити проконтролювати цей процес, щоб нам е, не відхилили цю заяву про е, забезпечення позову.
Е, подасте суддя, який, до кого, в кого це буде заява, тому що комп'ютер розподіляє, до якого судді попаде заява, значить це тому питання буде вирішено.
Добре.
Дякуємо. Це, це...
Е, Я...
На відпустку.
Далі ще одне має питання. Чому судові засідання не починаються в той час, коли вони призначаються? Ми сьогодні цілу годину ждали.
Да.
Ну, е, я вам не...
Це питання до вас серйозне.
Чому це? Як до якої,
Оскорбление человеческого права.
до якої відповідальності притягнуть суддю за це?
Я вам цього не можу сказати, чому вона пізніше почала розгляд справи, тому що в даному випадку, якщо є затягування інші, можливо, справи, якщо були інші справи призначені, да, призначає, розраховується.
Ну як це так? Нас навіть ніхто не вийшов, не попередив про перенесення.
Да, да, то, то неправильно, пане
От именно. Ніхто не пе-
Ну, цього я вам не можу сказати.
голово.
Я знаю так, якщо в неї були інші справи, можливо,
Ні, ні, то ви... Ви
Дайте відповідь ще.
є.
підтримали ось...
Згідно, ні.
Чому на годину пізніше, я вам не можу пояснити.
Тихо, тихо.
Чому вона? Справа призначена на одну годину, чому на годину пізніше почалась справа, я цього не можу пояснити вам.
Я б хотів би, щоб ви це вияснили.
Дядь Вітя, маю одне питання тільки ще. Ви от говорите про закон, говорите про справедливість, про чесність тут та цього. Ви хоча б ви можете сказати, що наш закон є досконалим і справедливим? Справді є досконалим і справедливим.
Це питання до Верховної Ради. Якщо хочете по, по закону, у нас Верховна Рада приймає закон, і коли ми приймаємо рішення, закон закону суперечить є. Тому що є дуже багато суперечностей в законодавстві. Тому що коли був один прийнятий закон, тут приймається інший закон, і між собою є суперечності. Я вам не треба багато скажу, що навіть коли витяг з закону, тому що там і одні пишуть, якби була кома так, було б так, якби нема коми, можна так, можна так.
По суті, ця людина, яка подала позовну заяву, не має права її подавати, тому що але
Так що, вибачте, Верховна Рада коли прийняла закон?
вона не є.
На яких документах, на яких документах була прийнята ця підстава а, для того, щоб та е, ліва жінка чи лівий чоловік е, влився в цю справу?
Не влися, канцелярія подана в канцелярію
Які, які мають?
Е,
позову.
Ні, вопрос, дайте нам пос- подивитися ці документи.
просто, ні, от е, зараз ви підете, напишете, ні, вибачайся,
Щоб ми ці документи опублікували і сказали, що кожна людина тепер може. Я тепер хочу подати на е, майно Ку- Курченка, на майно Януковича, на майно е, Ф- Єфремова. Я хочу туди подати свої заявочки. Бо я хочу мати там свою частиночку. Е, Януковича нема? Нема. Тобі ж він своє майно оставив.
е, вибачайся,
Я хочу взяти опікунство на його майно.
е, не треба мені ваших емоцій.
Все.
Я перед тим, якщо, якщо ви уважно
А що, я не прав? Які це емоції?
От тихенько, поясніть.
слухали, що я вам говорив, так я вам сказав, хто вправі звертатися в суд.
А хто вправі, скажіть?
Ні, я вам дав по...
Родичі далі, хто по закону?
Екземпляри позовна повинна бути відповідач.
Вони не є стороною процесу.
А хто відповідає? Добре, а хто відповідач в даній справі в цій позовній заяві?
Нам навіть нічого не, тобто, умовно, нам навіть не оголосили, що
Ну, зараз зачекайте пару хвилин.
Я эти денежки сюда присылала, потому что мужа нет, и я думала доживать с ней вместе. Я все сделала в квартире, все мои средства, все, все в нее положила. А вот с какого боку забрал. Я не приезжала шесть месяцев сюда, потому что война, я плакала около телевизора.
Ну то е, зараз вибачаюсь, то ту квартиру що, зараз вже е, продали чи як?
Вони переоформили цю квартиру. Вони зробили довіреність в січні, тобто в грудні місяці дві тисячі тринадцятого року зроблена довіреність е, на дану жіночку, тобто сусідку умовно. І дана сусідка продала дану квартиру за сто вісімдесят, умовно за сто вісімдесят тисяч, тому що гроші не передані були. За сто вісімдесят тисяч вона продала власному сину.
А своєму сину?
Да.
Ну то нема, нема угоди може таке бути в даному випадку.
Ну, це вже третя квартира в цьому будинку. Таким способом. Ще плюс до цього всього.
Да, но у нас нема суб'єкта подання, розумієте? Ми не можемо звернутися з позовом до суду, тому що фізична особа на даний момент не визнана недієздатною. А
Ну, е, щоб визнати недієздатною, треба призначити судово-психіатричну експертизу.
є вже експертиза.
Експертиза вже є.
Вже є. А вона сьогодні взяла і затягнула справу знову.
Почекайте, не, почекайте, не кричіть, почекайте пару минут.
Не, не спішіть.
А експертиза є вже, вже проведена експертиза, вона, вона не може керувати своїми діями і не може вчиняти їх. Тобто фактично не, ну, не дієздатна.
Е, на даний час.
Да.
А е, добре, а на момент видачі, бо там потім, якщо будете звертатись в суд, то на момент видачі е, доручення, доручення, коли видавали доручення.
На момент видачі доручення вона теж була, ну, мається на увазі, що вона була не
Бо це в даному випадку так само, є свідчення в даному випадку так само може призначатися експертиза вже повторна, чи на момент укладення цієї угоди, да, чи доручення, чи вона була недієздатною, чи не була дієздатною.
свідків.
Якщо вона була недієздатною на момент укладення, значить визнається даний договір недійсним.
Вона до сих пор стверджує, тобто умовно, що вона а, нікому нічого не продавала і вона живе, в тобто, ну, вона в лікарні живе, умовно для неї, вона вважає, що вона живе в лікарні.
А, а живе де, в квартирі?
перебуваючи в своїй квартирі. А дані особи відключили їй світло, газ, а, замок в дверях.
Телефони, світло, газ, вода.
Телефона не было, газ выключен, свет выключен, в дверях этих ручек нет, э, холодильник пустой, чистый холодильник.
Таких суддів ми не, не визнаємо. Я думаю, що треба люструвати таких суддів.
Пояснюю, елементарного.
Пішли, я
Не треба нічого пояснювати.
Я скот! Я скот!
Ще раз пояснюю, одійди звідси.
Скотством займається судді.
Ще раз пояснюю, наберіться терпіння і поважайте закон.
Суддю.
Прикривати бандитів, які віджимають квартиру. Бандитів!
Поважайте закон.
Бандитів прикривають!
Де закон? Ви читали Конституцію?
Ще раз
Яким законом ви прикриваєте?
Ви читали Конституцію?
Українським законом.
Яким законом?
Українським законом.
Яким Тільки ви стоїте
Я, я зрозумів, но в данном случае это было чересчур.
Одне питання.
То ви беззаконня чините, ви чините беззаконня.